Українята, усім добрий ранок. Сьогодні експериментальний випуск. Це зовсім новий формат. Такого не було і не буде. Я вирішив дегустувати не тільки ресторани, а й пити каву та розповідати свої відчуття. Я обрав п'ять кав'ярень по місту в абсолютно різних районах і буду насолоджуватися ніжним капучино. Ну або... Якщо ти вінничанин або вінничанка, що полюбляє каву, тоді цей випуск саме для тебе, тому що з кожною новою кав'ярнею буде цікавіше і цікавіше. Ставимо лайк, залишаємо коментар та приємного перегляду. Друзі мої, кав'ярня Зефір енд Ко знаходиться на Поділлі. Я не просто так її обрав, тому що я тут поряд живу і завжди п'ю тут капучино. Він тут дійсно смачний, це не реклама, тому йдемте продегустуємо. Зараз вам це покажу. Ага. Добрий ранок. Дівчата, можна я швидше трошки чи ні? Та я шуткую.
А що це таке взагалі?
Це просто ми блог записуємо. Я ютуб канал свій веду і вирішив знімати кав'ярні Вінниці.
Скажи, Галочка, що це самый лучший кофе?
Тут сама смачна кава є.
Наш, наш брат каже, що звідси і до Вишеньки вже смачнішої кави ніде немає.
Смачнішої кави нема. Сама смачна кава, да. Щоб ви собі знали.
І ми коли заходили, то сестра сказала, тут навіть зимою на вулиці сидять люди.
То ви тут постійні покупці?
Да. Конечно.
Ви кав- кавомани чи ні?
Да.
Зрозумів.
Ну тільки якщо вона смачна, така як тут, все я вийду.
Можна мені тепер вже цю каву замовити чи ні?
Можна, звичайно.
Так, дивіться, давайте мені капучинко зробіть, будь ласка. Смачний робите?
Найкраще.
Найкраще. Це мені підходить. Давайте капучинко, до випічки дійдемо пізніше. Давайте.
Об'ємчик більший, менший?
Менший. А як, який капучино робите?
двісті п'ятдесят, триста п'ятдесят, сто відсотків арабіка.
сто відсотків робите. Добре, підходить. Друзі, бачите, дивіться, все за свої кошти. Не реклама. Я бачу, ви якась новенька дівчинка, да? Чи ні?
Я найстаріший працівник цього закладу.
Найстаріший працівник, а з виду не скаже.
З першого дня тут.
Супер. Зараз скуштуємо ваш капучино. Дякую вам велике.
Будь ласка, гарного дня.
Погнали дегустувати. Собака, привет, красивая собака такая.
От дуже добре, коли зранку піднімається настрій від того, що ти зайшов в кав'ярню. Але є ж все-таки нюанс, там в приміщенні трошки жарковато, і вони з цим нічого не роблять. Мені здається, що тут на вулиці менш спекотно, ніж там. І так, друзі мої, дегустуємо каву. По-перше, стаканчики тут дуже якісні. Дивіться, тут національний колір, наша ненька Україна, ми з України, назва кав'ярні в руках тримається якісно. Пробуємо саму каву. По пінки бачу, що вона така, як потрібно. Пінка повинна бути десь один сантиметр. Я знаю, тому що в мене була кав'ярня. Дивіться. Зробили таке сердечко. Це лате-арт називається. Ладно, давайте вже й пити каву. М-м. Бачите, в мене пінка залишилася на губах. Так повинно бути. До речі, капучино зовсім не мішають. Його просто п'ють, так як є. Кава дуже смачна. Вона навіть така трошки солоденька, але без цукру, тому що я каву п'ю без цукру. Мені подобається. М-м. Ну, дійсно смачна кава. Жодних питань до цієї кави немає. Коштує вона тридцять гривень. За цих тридцять гривень ви получаєте якісний стаканчик. Я кришечку не брав, щоб вам показувати, та смачну каву. Тому я рекомендую. Друзі мої, я приїхав в район Раксу, коли я робив опитування в інстаграмі. Багато хто з вас порекомендував саме цю кав'ярню, яка називається Black in Cup. Зараз ми з вами скуштуємо тут капучино, дивіться. Погнали. Опа. Боже, які усміхнені дівчата тут. Добрий день. Можна, будь ласка, мені капучино? Скажіть, будь ласка, який капучино з якого сорту робите?
Арабіка.
сто відсотків арабіка.
Так.
Так, підходить, робіть, будь ласка.
Вам капучино менше, більше?
Е, менше, бо сьогодні його прийдеться багато випити.
З собою тут?
Е, давайте, напевно, тут. У вас тут гарненько. Зараз подивимося антураж, який у вас тут. І вип'ємо. Дивіться, як дівчата посміхаються. Я буду е, оплачувати картою.
тридцять гривень до сплати.
Капучино коштує тридцять гривень. Це скільки мілілітрів?
сто вісімдесят маленький, так.
сто вісімдесят мілілітрів.
Клас. Боже, як гарненько. Як це зараз мені це все взяти?
Ми вам принесемо.
Да? Допоможете мені? Допоможіть, будь ласка, я десь зараз там присяду біля вас. Дякую. І так, друзі мої, мені принесли мій капучинко. Дивіться, який гарний посуд, по-перше. По-друге, зараз хочу вам показати, який візерунок мені зробили. Дивіться, який гарненький. Бачите? Зараз попробуємо, яка тут пінка. М-м-м. Температура така, як потрібна. Ну, по відчуттям. Немає цієї гіркоти від капучино. Солоденьке. М-м. Дуже подобається капучино. Дуже прям подобається. Смачне. Ой, боже, дай мені сил сьогодні випити чим більше капучино і не померти. Тому що це тільки друга кав'ярня по рахунку, а мене вже качає. <laughs> Так як ця кав'ярня більша, ніж попередня, зараз вам покажу трошечки, який тут антураж. Поки я насолоджувався капучино, вже вистроїлася ось така от черга. Дивіться. Тут багато людей приходять пити каву. Тут настрій сто відсотків. Дівчата, вам велике дякую за гостинність. Пока-пока. Поїхали куштувати далі капучино. Друзі мої, приїхав в район Вишеньки. Чесно кажучи, зовсім не хотілося їхати з кав'ярні Black in Cup, тому що вони, як для мене, задали високий рівень. В них дійсно смачна кава, гарне обслуговування і посміхнені дівчата. Як я зараз буду дегустувати інші, я не знаю. Але у мене немає іншого варіанту. Кав'ярня, в яку я приїхав, називається Лямур, кава з любов'ю. Зараз подивимося, як тут люблять наших клієнтів та кавоманів. Добрий день вам. Як справа у вас?
Чудово.
Можна, будь ласка, замовити у вас капучино?
Менше.
Е, саме менше, да. Скільки там менше йде в нас?
двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят, будь ласка, мілілітрів. А з якого сорту робите?
У нас купаж.
Купаж. Який купаж?
шістдесят на сорок.
Ага, шістдесят на сорок купаж, це шістдесят відсотків це арабіка і сорок відсотків рабуста. Ну, я, чесно кажучи, п'ю тільки арабіку, але зараз, в принципі, таких в мене немає. Я просто хочу для себе знати, де смачний капучино на Вишенці в нас тут варять. А скільки кава коштує у вас?
сорок гривень.
сорок гривень. Давайте. Можна картою? Оп.
Все.
Все, дякую.
Такий собі буде.
В принципі, так як ви звикли більше до арабіки, так як тут є рабуста, то чекайте такі більш гіркі нотки. Але, надіюсь, сподобається. Будь ласка.
Дякую велике вам. І так, друзі мої, трошки вийшов на двір, тому що хочу зловити останні лучики сонця. Бачите, і так вдів кофточку, бо вже прохладно. Давайте куштувати каву. Так, ну дивіться, пінка така, як потрібно. Навіть зробили мені, не знаю, що це було. Трошки пінка вже впала. Це було якесь сердечко. Я, чесно кажучи, очікував зовсім іншого. Є гіркота, вона трошки міцніша, але це купаж. Це перше. По-друге, ця кава коштує дорожче, ніж в інших кав'ярнях, тридцять гривень. За тридцять гривень ви отримуєте, в принципі, смачну каву. Ну, звичайний стаканчик такий, але якісний, з картону такий. В руках тримається добре. Що я можу сказати? Бренду тут в них немає. Дівчина, яка готувала мені цю каву, видно, що вона полюбляє свою роботу. Навіть коли побачила камеру, захотіла трошки продемонструвати свої навики, тому не відмовилась ні від чого. І приємно, що ніхто мене не виганяє ще з кав'ярні. <laughs> Смачно, погнали далі. І так, друзі, приїхав в спальний район на Київську. Дивіться. Тут знайшов непримітну кав'ярню, подивився фотографії в інтернеті. Вона мені дуже сподобалась і зараз хочу подивитись, як там вживу. Ну і, звісно, спробуємо каву в них. Ми вже підходимо. Дивіться, тут біля входу вас зустрічають такі столики гарні. Дивіться, парасольки, такий якийсь сад такий, слухайте, вазончики. Погнали сюди, зайдемо. Вау! Як тут круто вообще, просто. Добрий день вам. Я вибачаю, що до вас задом, але я просто трошечки здивований антуражем.
Вітаю вас! Нормально.
Клас, подивіться, як тут гарно. Дивіться, для дівчат велике зеркало стоїть, можна зробити собі селфі. Дивіться, які гарні столики. На кожному столику стоїть водичка з живими квітами. Можна собі наляти водичку, ось дивіться. Навіть персики, так все по-домашньому, дивіться. <laughs> Прикольно. Книжечку можна почитати. Ось до дівчина сидить, читає. А чого в телефоні? Треба читати книжечку. <laughs>
Так не чесно.
Давайте поп'ємо каву, ще спробуємо. Добрий день вам.
Вітаю вас! Що бажаєте?
Добрий день. Е, зробіть мені, будь ласка, капучино. Ой, можна у вас тут стульчик? Це візьму, сяду біля вас.
Да, звичайно.
Верніше, присяду. Щось дуже у вас гарно. Де це ви такі знайшлися в мене? Капучино, зробіть мені маленький.
Можливо, смаколик бажаєте? У нас дуже класне шу, тарти, чизкейки.
Слухайте, я зайшов до вас, я вже все бажаю, але давайте спочатку капучино.
Добре. Гаразд. Це буде сорок гривень коштувати.
Так, нема питань. А яку каву робите, скажіть, будь ласка?
Арабіка.
Арабіка, сто відсотків арабіка. Ой, клас, обожнюю, супер. Але смачний капучино робите?
О, ви зараз куштуєте і будете знати, що воно смачне.
Ну, друзі, тут дуже гарно, дуже гарно, дійсно. Тут все якось по-домашньому.
Це смачно.
Ще й смачно, дівчина говорить.
Добре, пригощайтесь поки персиком, а я вже.
Дякую, дякую. Так, ой, яке гарне капучинко, дивіться, друзі мої. Слухайте, а можна вас питатися? То ваша власниця сидить тут чи ні?
Так, звичайно. Так.
Да? Друзі, тут навіть власниця є. Йдемте до неї підійдемо. Добрий день. Я вибачаюсь, ви власниця? Я бачу, що тут куча документів у вас.
Так. Доброго дня.
Мене звати Віктор.
Дуже приємно.
Я трошки познімаю вашу кав'ярню, ви не проти?
А мене звати Вікторія. Я не проти.
Вікторія, тьоска моя.
Да.
Вікторія, розкажіть, як це ви зробили таку в спальному районі таку красоту?
Я роблю все з любов'ю і хочеться для людей більше давати якісного і смачного.
Тому що коли ми шукали тут кав'ярню, моя помічниця сказала, що тут нічого немає. Ми в останній момент знайшли вас, чесне слово. А, слухайте, друзі, я вибачаюсь, друзі, дивіться тут. Дивіться, який птенчик тут сидить. А що це за пташка така цікава?
Це Амадін, австралійська пташка. Вони живуть парами, їх там двоє, у них є дупло.
А, вона не одна тут. Клас! Дивіться, друзі, яке тут дупло. <laughs> Слухайте, тут так спокійно, тихо. А я навіть бачу, що у вас там є дитячий уголок.
Так, дитяча кімнатка, де дітки можуть малювати, там у них є іграшки різноманітні.
Так? Круто. Ну, це, це досить незвично для кав'ярні, тому що бізнесмени хочуть використати кожний метр, а ви віддали дітям цілу кімнату. Прикольно. Я трошки вас тут похазяйничаю, можна? <laughs> Дякую, дякую велике. Поняв, поняв, поняв. І так, друзі мої, посмішкою зранку мене вже порадували. Тепер хочу випити капучино. М-м-м. Ну, блін, це сто відсотків арабіка, вона ну, дуже смачна. Я не знаю, що ще сказати, коли все тобі подобається. Тут, розумієте, чесно вам скажу. Дуже м'якенька, смачна, солоденька кава, без цукру. Капучино таке, як потрібно, пінка така, як потрібно, сервіс такий, як потрібно. Все мені подобається. Я рекомендую сюди прийти, ще раз повторюсь, це не реклама, я цю кав'ярню сьогодні вперше знайшов.
Проходжу зараз біля значного місця для мене. Колись в мене тут була своя кав'ярня, вона називалась «Лофт». Можливо, більшість з вас були моїми гостями. Я пам'ятаю, як я вкладався в цю кав'ярню, я там просто жив. І вже на той час я замовляв дуже дорогу каву і на цьому не шкодував грошей. Тому, напевно, із-за цього я вирішив знімати у нас в Вінниці огляд кав'ярень та визначити для себе і показати вам, де в нас смачна кава, а де готують помиї. Тому кожну неділю в мене буде ось такий формат. Вінниця, кавомани, готуйтесь. Так, перебрався трошки в центр, на Грушевського є така кав'ярня, по вашим рекомендаціям, називається Турман. Зараз перевіримо, який капучино готують тут. Погнали. Добрий день.
Доброго дня.
Дівчата, зробіть мені капучино, будь ласка.
Великий, маленький, середній вам.
Е, мені, будь ласка, середнє.
У нас просто середній і маленький по одній ціні.
Ага.
У вас карта, готівка?
Тут середній та маленький, як би це дивно не звучало, <laughs> тут він коштує однаково. тридцять гривень, так?
Так.
А яка у вас кава, розкажіть?
Кава у нас е, тільки арабіка ми використовуємо. Для еспресо ми використовуємо Ефіопія Тоя Бенса, це обжарщик двадцять п'ять Coffee Roasters харківський.
Так, смачно. А готуєте смачно?
Звичайно. Звичайно.
Пінку робите таку, як треба?
Так, м'якенько.
<laughs> Добре, зараз попробуємо. Дивіться, який лате-арт мені зробили.
Цукор, якщо потрібно, трубочка.
Я без цукру п'ю.
Все
Клас. Оп. Зараз я вас тут трошки похазяйничаю, добре? І так, погнали дегустувати капучино. По-перше, дивіться, який гарний стаканчик. Дуже якісний. Тут є і ку ар-кодик, навірно, можна перейти на сторінку. Пінка така, як потрібна, дивіться. Оп. Пробуємо. М-м, насичений смак. Не перегрітий. Смачно, смачно. Капучино подобається. Дівчата, а можна вас попросити водички мені налити? Бо я вже стільки кави випив, треба трошечки ротик сполоснути. <laughs> Ой, дякую вам велике. М, інша справа. Ні, смачно. Дівчата, у вас смачний капучино.
Дякую.
А ви хвилювались, бачите?
До речі, замітив один такий нюанс. Тут дуже прохідне місце, але людей небагато заходять. Дивно, чому так. Кожна кав'ярня хоче похвастатися своїми досягненнями. Ось дівчата мені підсказали, що є така книжка City Coffee Guide. Це топові кав'ярні України, так, дівчата?
Так, так.
І тут є кава Турман. Десь ось тут. О, бачите? Турман Coffee House, Вінниця. Прикольно. Теж така фішечка. Вам подобається тут кава?
Да, дуже смачно.
Часто тут буває?
Кожен день.
Да, бачите? Людям подобається. Так, пора вирушувати далі. Дівчата, велике дякую за каву. Я не допив, тому що її багато випив.
Будь ласочка.
Дякую за гостинність. Вам гарного дня. До побачення.
Гарного дня вам. До побачення.
Українята, усім велике дякую за перегляди. Ставте лайк, залишайте свої коментарі та скажіть, яка кав'ярня більше всього вам сподобалась і які кав'ярні мені ще відвідати. Всім мирного неба та до зв'язку!